Добрий-добрий день добрим-добрим людям. У мене сьогодні для вас особливе відчуття часу і людей від Сергія Осоки. Оповідання називається «Мамині іменини». Той, хто пам'ятає, як було в Радянському Союзі, той точно впізнає оцей невловимий або якраз вловимий і впізнаваний фльор оцього часу. А той, хто не був, не знає, не пам'ятає, і дуже добре, що не пам'ятає, той зможе хоч трошки зрозуміти, як це воно було жити в Радянському Союзі. Отже, оповідання «Мамині іменини». Підготовка починається тижнів за два. Завтра будемо робити генеральну уборку. Я викидатиму все, що погано лежатиме. Імейте це в виду обоє. У підвал ви сходите мінімум мільйон раз. Справа в тому, що на іменини запрошена її начальниця Тимофіївна. Якщо вірити маминим розповідям, Тимофіївна – це щось середнє між Бриджит Бардо за красою і вишуканістю та Маргарет Тетчер за розумом і діловими якостями. Оселедці в магазині вибираються з такою ретельністю, наче мама намірилася вчепити їх собі на шию й вуха, як гарнітур від Картьє, а не просто поставити на стіл гостям. Численні пакунки з немислимими копченими ароматами, згордочки, пакетики заносяться в хату і розпихаються куди слід. Як тільки мені, хоч пальцем, я не знаю, що вам зроблю. Обом! Почули? Меню складається якраз 2 тижні. Люба, ну які там котлети? Ну це тобі колгосп чи що? Гнівається мама на подругу, пускаючи в телефонну слухавку дим от десятою за 20 хвилин цигарки. Пальчики зроблю. Тільки не з салом. То ти собі зробиш з салом, як на пенсію будеш виходить, а я з сиром. Та, з твердим, вже не з таким, як на вареники. Олів'є, та, олів'є буду робити. Ну, ти права, не очень оригінально, ну, в нас тут не Ріга. Не Ріга, кажу, в нас, де я продуктів наберу. Що? Люба, йди своїми карасями, знаєш куди, це тобі не поминки. Напередодні іменин у нас в хаті так прибрано, що можна без жодного ризику оперувати тут апендицити. Мама ходить із вафельним рушником на одному плечі і чималим шматом марлі на другому, повз поліровані меблі і кришталевий Посуд, витягнутий для такої оказії з високих антресолей. Вона прискіпливо придивляється до кожної склянки й салатника і, забачивши пляму, тре, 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 а потім ставить посудину на місце. Не мацькайте руками мебель! Ручки для того є. Завтра людина прийде, то подума, що тут обіз'яни живуть, а не люди. На дверцях шафи висить блуза, спідниця, а поверх них газовий шалик на шию. Унизу стоять туфлі. По всій хаті то там, то там поставлені вази з осінніми хризантемами, навіть у коридорі, де вчора була лордова миска, ваза з білими квітами. То, певно, щоб гості думали, що у нас так прям щодня. Володя, побрийся і заховай ці спортивні штани, я тобі приготувала костюм. А на тремпелі отам. Вітчим на тлі такої хатньої обстановки має ще дикіший, ніж зазвичай, вигляд. Він не знає, куди себе приткнути своїми макухами та поплавками. І я тебе, Володя, Христом Богом прошу, ізбав нас от своїх солдафонських анекдотів. Та я вообще буду мовчати, сердито буркає вітчим. Не надо, не надо мовчать, скажеш щось умне, тост якийсь красивий. Найди, в тебе ж повно книжок, вирізок якихось, пошукай. Вітчим двозначно хмикає. Сережа, а ти почитаєш свої вірші. Тільки не вздумай чужі видавати за свої. Тимофіївна зна всі вірші. Усі ніхто не зна, пробую не погодиться. Вона зна всі, дуже умна женщина. <clears throat> Стоїть на своєму мама, розкладаючи в серванті в кошику своє в'язання, так, щоб воно виглядало, ніби вона туди просто кинула. І да, нічо шастать за стіл, де взрослі, я вам накрию у вашій богадільні, і тьоть Любин Вадім буде з вами. Ні, ніяких Ір і Юль, тільки Вадім. Буде у вас день рождения, гукнете кого схочете. А я перший раз у жизни. Її слова затихають десь у ванні. Вечір закінчується прикрашанням торту. Проте ми цього не бачимо. Коли мама прикрашає торт, вона дуже нервує і боїться, що квіточки, не дай Боже, змажуться. Тому краще буде від цього процесу подалі. Якщо схочеться води, краще пити в ванні. Ходити бажано безшелесно, як коти. Коли в мами на руках кондитерський шприц, її боїться навіть вітчим. Наступного ранку торт уже стоїть на підвіконні, готовий. До речі, торт справді дуже красивий. Я рішуче впевнений, що такого торту не посоромилась навіть прогресивна сучасна кондитерська. Кольори на ньому яскраві, але в міру. Композиція продумана і цілісна.
Проте поки що бажано до торта не наближатися. Чо ви тут човгаєте? Звалить хочете? Щоб я тут прямо щас і померла. Цього дня я бігаю до гастрономів разів 7 або 10. Так, там є тьотя Лена, в неї візьмеш копчені кальмари, ось гроші. От принесеш і побачиш, що це. І даже попробуєш вечором, як будете себе хорошо вести. Та в якому відділі зайдеш з чорного ходу і спитаєш тьотю Лену, вона тобі винесе. Хто б це таке ставив на прилавки? Ти що? Копчені кальмари, безе, гвоздика, желатин, сіль, сода, банки сардинели, батон, цукерки Прометей, балик. По все це я ходив майже цілий день. Щойно зніму куртку в коридорі, як з кухні мамин голос. Я забула какао, підійдеш до тьоті Лени з чорного ходу між ящиками наліво. Зітхаю я. Не умнічай! Я вже їсти хочу, з утра ж нічого. От хоч би раз ви забули поїсти, як я забуваю. Нє, про це вони помнять. Люба, дай йому щось там, кидає з плеча мама, чаклуючи над якимись заливними язиками. Тьотя Люба підморгує мені і насипає повну миску олів'є. Я їм без хліба. Ужин скромного труженика, сплескує руками мама, але їй ніколи. А тому лекцію про те, що є салат, а що гарнір, і чого має бути в моєму раціону більше, зважаючи на бюджет, вона сьогодні пропускає. Увечері, коли мама вже вдягнена і схожа точно не на себе, а на ведучу новини з телевізора, приходять гості. Тимофіївна з синіми тінями і неймовірно білим волоссям цілує маму в щоки, рясно вітає і вручає їй велику коробку. Там точно якийсь черговий салатник. Бухгалтерша Тетяна Григорівна теж іноді вставляє слово, якщо виникає пауза. Тьотя Віра з другого поверху скромно усміхається і не знає, куди подітися, щоб не заважати Тимофіївні вітати маму. Ми сидимо в нашій кімнаті, я, сестра і тьотя Любин Вадім. Нам тут дуже непогано. У вітальню нам зовсім не хочеться, звідти от подеколи доносяться регіт, тости й пісні. І як сказав Омар Хаям, Алочка, чем рядом з кем попало? А скільки щоб ти не вспівала тратить? Та-да, пусть бегут неуклюже. Нарешті гості збираються додому. Мама каже мені, щоб я йшов проводити Тимофіївну, бо їй самій страшно. Ага, вона сама кого хоче злякає, думаю я, взуваючись. На вулиці темно й холодно, адже ж кінець жовтня. Ідемо повз кінотеатр, повз світлофори. Мжичить. Тимофіївна ще трошки говорить зі мною тоном попічительки дитячих притулків, а потім їй те набридає, і вона йде вже зовсім звичайна, переступаючи калюжі, тільки краплі дощу на її білому волоссі роблять її схожою на кінозірку 50-х.
Уже коло її хвіртки, прямо коло перекинутих відер, якими накриті якісь троянди чи гладіолуси на зиму, вона стирає з обличчя вологу і каже мені: «До побачення, Сережа, передавай мамі, що все було чудово». А потім раптом усміхається, обнімає мене і цілує в щоку, обвіявши вишуканим ароматом зі свого норкового коміра, заходить у ворота. Я йду додому. В голові в мене ледь шумить, бо ми смикнули трохи лікеру, старий Талін, доки дорослі танцювали в коридорі під магнітофон. Удома вже все поприбирали зі столів. Я не хочу заходити в нашу кімнату, бо там сестра шепчеться з Вадимом. Мати з тьотєю Любою курять на кухні біля вікна, втомлені, перевдягнені в домашнє. Вони спираються ліктями на стіл з горами помитого посуду, мовчать і думають про те, що свято скінчилося, а через тиждень і взагалі почнеться листопад. Я думаю, що ви вловили фльор, туман, легенькі спогади про ті часи. Вдячна, що слухаєте.